Павло Тичіна, не бував ти у наших краях, Не бував ти у наших краях, там же небо, блакитні простори, там степи, там могили, як гори, а весняні і ночі в гаях. Ах, хіба ж ти, хіба ти це знаєш? Коли сам весь тремтиш, весь смієшся, ридаєш. Серце б'ється і б'ється в грудях. Не бував ти у наших краях, не бував ти у наших краях, бо відтіль не таким би вернувся. Чув про степ, що ген ген простягнувся. Єсть там люди, і зросли у степах, що не люблять, не вміють ридати, що не можуть без пісні і нивки зорати. Тебе ж завжди я бачу в сльозах. Не бував ти у наших краях.